Справжня причина боргів, негараздів. Король Пентаклей, ви повинні бути з грошима, у вас повинні бути великі гроші. Вони по долі. Туз меча, є агресія в вашу сторону, хтось нападає. І також ця карта каже, що зараз у вас відкриються очі, ви зрозумієте, стане все зрозуміло чому. Хтось вам ставить привороти. Це стосується як жінок, так і чоловіків. І коли ставлять приворот, то закривають зв'язок з космосом, зв'язок з вищими силами, перекривають, перекидають цю потік енергії. Ви не отримуєте енергії з Всесвіту. І перекидають ваш канал, перекидають на того, ну, до об'єкта, до кого приворот. Тобто вам зрізали фінканал, перекинули на іншу особу, щоб ви без тої особи не могли не жити, не їсти, не пити. Приворот зроблений. Так, це закрило потік коштів, бо ви не отримуєте енергію. Когось ви дуже повинні хотіти і без тої людини не можете жити. І також я бачу по свічках, по чистці, це запрограмовані чистки, тут рунічні стави стоять, програми на свічках, що отвороти когось не любить, когось любить. Міняють долю. Покажіть ще причину, чого борги, чого кредити. Порча на смерть в минулому зроблена. Зараз будемо це все знімати. Обмін, подмін долі, змінювали, втручались в долю, прив'язувались до негативної карми. Так, колісниця, Верховний суд, шість пентаклей. Дивіться, дуже робили, є декілька сюжетних ліній, або це все зроблено на одну ту саму людину, або на різних людей, бо загальний розклад, і тому багато, як тут три сюжетні лінії. Перша сюжетна лінія – це комусь зроблений отворот і приворот до іншої якоїсь людини, когось не любить, когось дуже сильно любить, міняють, підмінюють собою другу половинку. Друга історія – хтось вас ненавидить, в дійстві порча на смерть, в минулому зроблено, воно працює досі. І ще в когось зроблено